Одне з провідних підприємств України вдосконалює свої розробки техніки для рятувальних підрозділів. Зараз це дуже актуально. Війна диктує свої умови, і треба швидко реагувати на такі серйозні виклики, яких не мала жодна з країн світу, каже керівник. Підприємство має своє конструкторське бюро і щорічно випускає нові моделі машин.
Ну, у нас в рік виходить там близько п'яти нових моделей техніки. І кожен рік, ну, насправді, ну, виклики вони ставлять завдання до, ну, вимоги до технічного завдання, і вони постійно вдосконалюються, технічне завдання до техніки. Вимоги до там, пожеж вони інші, тому що, ну, це не пожежа, коли там утюг загорівся там в домі, там, да, а коли там прилетіла ракета, то це ж зовсім інші там вимоги до там технічних конструкцій цистерни, тому що, ну, там своя специфіка, там і пенообразователь інший повинен бути, який там більш ефективно там працює з вогнегасним вогнем. Ну, тобто, скажімо так, сьогодні та техніка, яку ми виготовляємо, ну, насправді ми не просто нічим не поступаємося європейській техніці, а по деяким практичному досвіду вона більш ефективно працює. Тому нам є чим пишатися в цьому плані.
До того ж, підприємство є бюджетоутворюючим однієї з громад Прилуцького району, і зберегти його на Чернігівщині вкрай важливо, кажуть у військовій адміністрації.
Бізнес збільшує свої вклади в фінансову складову кожної громади. Це відповідно впливає на створення сприятливих умов, соціально-економічних, життєвих умов тієї чи іншої громади, де знаходиться бізнес. Так само пожмашина, співпрацюючи з нашими закладами навчальними, підтримує їх, створюючи умови, створюючи, скажімо, допомагаючи нашим вихованцям, майбутнім працівникам того чи іншого підприємства, вже формувати і планувати своє майбутнє. Вони вже йдуть зацікавлені, розуміючи, що бізнес готовий взяти їх як фахівців на ту чи іншу роботу.
Підприємство під час війни зберегло працівників, але все ж має проблеми з нестачею висококваліфікованих фахівців. А задля безпеки роззосередило виробничі потужності по всій країні.